Вітаю всіх! І сьогодні я хочу розказати про декілька ознак нестачі колагену в організмі. Ну, а ви можете себе перевірити. Почнемо зі шкіри. При нестачі колагену втрачається пружність шкіри, колір обличчя стає тьмяним і з'являється сухість. При нестачі колагену в кістках і суглобах з'являється біль, коли ви ходите, коли бігаєте та при різких рухах. Якщо у вас волосся стає тьмяним, сухим, ламким, посіченим, неблискучим, непухнастим, ще й до того випадає, це теж говорить про нестачу колагену. Якщо у вас погана пам'ять та сон, ви погано спите, засинаєте і не можете сконцентруватися, це теж дзвіночок про нестачу колагену. Якщо у вас сухість очей, втома, погіршення прозорості рогівки, помутніння кришталика, що веде до катаракти, це теж прояви нестачі колагену. Якщо у вас є схильність до карієсу, є хвороби ясен, зуби легко випадають та постійно болять, то у вашому організмі недостатньо колагену. Для існування нашого організму потрібні кожен день білки, жири, вуглеводи, а колаген становить 35% від всього білка, який потрібний для нашого організму. І в нашій компанії є дуже шикарний продукт Промарин Колаген, який зараз на додатковій акції. Хто бажає придбати цей продукт, пишіть мені, я допоможу. Тож будьте здорові, бережіть себе.